У центрі цієї дивовижної історії запекла кар'єристка Яна, яка не без гордості називає себе ріелтором здорової людини. І справді, ця дівчина зробила свою кар'єру на тому, щоб продавати людям не тільки квартири і будинки, але й стиль життя. Однак, як водиться у таких історіях, не все так ідеально.
Злиденне дитинство породило тяжіння до гарних речей.
Її серце, заправлене бажанням до успіху, не залишає місця для романтики. І в результаті її численні кавалери, як правило, не затримуються більше, ніж на місяць, бо з нею просто неможливо витримати довго. І ось на свій черговий день народження, здається, тридцять п'ятий, якщо я не помиляюся, задувши свічки на торті, Яна загадує бажання. Але ж, як усім відомо, всесвіт – це штука таки не без почуття гумору. Тож а, загадане виконується зовсім не так, як вона собі уявляла. І в результаті, після чергової запальної ночі із новим кавалером, Яна прокидається і виявляє, що її квартира тепер палац для чотирилапого співмешканця. І ось перед нею постає нова задача. Як приборкати цей пухнастий хаос, як не втратити важливу угоду на роботі і, можливо, можливо, все ж таки знайти ключ до власного щастя в особистому житті. Але ось сам сюжет, він часом виглядає як такий, знаєте, дуже заплутаний клубок, а вчинки головної героїні подекуди не мають логіки. Отже, після того, як Яна перетворює свого чергового коханця на песика, використовуючи свої жіночі чари, до неї завітав її колишній залицяльник ще часів школи і зізнався, що всі ці роки він думав тільки про неї, і все в такому дусі. Окей, це ще нічого, таке трапляється. Але ж він ще зізнається в тому, що довгий час за нею стежив. І от після такого зізнання Яна мала б надавати йому підсрачників, спустити вниз сходами та ще й копів викликати. Але замість цього варто тільки йому сказати, що він досі не займаний і беріг себе для неї, вона знизує плечима і каже: «Добре, давай».
Це шоу «Де логіка?»
Є ще кілька моментів, до яких...
Є питання.
Але ж не забуваємо, що у нас все-таки комедія, і хоча інколи сюжет виглядає як карнавал дурощів, він в першу чергу призначений для того, щоб розважити глядачів і трохи їх розвантажити на тлі всього, що відбувається навколо. Тому під час перегляду найкращий варіант – це просто вимкнути думалку і не шукати глибокого сенсу там, де його, в принципі, і не має бути.